Це починається з ліфту у нас. Пацани от якраз виходять. Здорово, чуваки! І от ми підходимо до дверей. Тут у нас є така планочка для в'їзду якраз візочків. Я знаходжусь в Паралімпійському селищі. Мене звати Влад. І це вже моя третя Паралімпіада. От так приблизно виглядає саме селище. А зараз ми підемо, я вам покажу, як виглядають наші кімнати. Це у нас <laughs> шкафчики, ми тут зберігаємо свої речі. Не дуже охайно, знаємо такий творчий безлад. У нас теж є тумбочка. Ключ цей не працює, на жаль, тому не можу її відкрити. Є ліхтарик, підключення по USB. Така гарна постіль. Також є у нас тут свій вітродувчик. Надуває нам тут повітря, бо інколи буває жаркувато вдень, вночі не дуже. Це сусіда тут теж столик його з фотографією вчорашньою. Такий вигляд у нас з вікна, так сказати, ми поки що шторку тут зачинили, рулет, бо дуже світло. Тут можна навіть на візочку під'їхати, не виїхати далі, бо є огорожа така для безпеки. Ліжка. Вони з картону зроблені, в принципі, як і в Токіо було. Такі покривальця, які ми потім заберемо собі. От, матрас доволі жорсткий, тому, в принципі, спина не боліла. Каркас там є ще трошки можна її роздвинути, щоб вона була по довжині більш підходяща. Це ще інша кімната тут хлопців. Вони відпочивають, все добре в них. Да, отакі всі дуже щасливі, довольні, вон банани їдять. Вихід на терасу теж можна безбар'єрно проїхати візком. Я от можу зробити масаж стоп собі тут. Є такий якби балкон великий. Тут можна і побігати трошки, пострибати. І з нього можна перейти теж, переїхати до зали основної. Ми тут теж інколи по вечорам вже збираємось, відпочиваємо, сидимо там в телефонах, просто спілкуємося. Є тут сушарки для речей. Якщо закрити вікно, то повітря буде поступати з такого от вітродувчика, я не знаю, як це можна назвати. Так що не задихнемося.